Вітаю вас на каналі Готуємо з любов'ю. Готувала смачні булочки з кисломолочним сиром. Ділюся з вами рецептом. Приготування. В ємність налити тепле молоко. Додати пресовані дріжджі. Розмішуємо до розчинення дріжджів. Додаємо цукор, сіль, 1 яйце. Все поєднали і розмішуємо. Додаємо ванілін, рафіновану олію, розмішуємо і додаємо просіяне борошно. Замішуємо тісто спочатку ложкою, а потім руками. Перекладаємо тісто на робочу поверхню. Трішки розтягнути руками. Додаємо розм'якшене вершкове масло. Вмішуємо масло в тісто і все ретельно вимішуємо. На тісто додаємо борошно і продовжуємо вимішувати, щоб тісто вбрало в себе все борошно. Вимішувати 8-10 хвилин. Працювати з таким тістом – одне задоволення. Тісто вийшло м'яке і не липне до рук. Тісто сформували в кулю і перемістили в миску. Відправити в тепле місце для підйому на 1,5-2 години, зверху накрити харчовою плівкою чи кухонним рушником. Тісто гарно підійшло, збільшилося в об'ємі. Вийшло пухке. Викласти на робочу поверхню і розділяємо на однакові частини. З кожної частини формуємо кульку. Формуєте так, як подобається вам. Зверху накрити харчовою плівкою і залишити на 10 хвилин відпочити. Тісто відпочиває, готуємо начинку. Кисломолочний сир розім'яти виделкою. Додати цукор, ванілін, яйце. Все поєднали і добре розмішати. Розмішуємо до однорідності. Додаємо кукурудзяний крохмаль і все розмішати. За бажанням можна додати ще родзинки.
Тісто відпочило і формуємо булочки. Мені дуже подобається такий спосіб формування булочок. Формуйте так, як подобається вам, бо кожна господиня формує по-своєму. Можливо, і вам сподобається такий спосіб формування. Мені також подобається такий спосіб формування булочок. Формується дуже легко, але завжди наголошую, в кожного з нас свої смаки. Також простий спосіб формування. Він мені дуже подобається. Формується дуже легко. Формуйте, готуйте, хай все вдається. Викласти булочки на деко. Застелене пергаментом і змащене олією. Залишити відпочити на 10 хвилин. Затим змастити збитим яйцем. Випікати в попередньо розігрітій духовці при температурі 175 градусів 25-30 хвилин. Все залежить від духовки. Слідкуйте по своїй духовці. Готові булочки накрити рушником і залишити на 20 хвилин. Ось така смакота в мене вийшла. Готуйте! Всім смачного!